Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 12 березня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У центрі Чернівців за адресою вулиця Штейнберга, 23 відкрили почесне консульство Австрії. Буковинські герої повернулися додому. В цьому році планується засіяти близько 309 тисяч гектарів землі. У центрі Чернівців за адресою вулиця Штейнберга, 23 відкрили почесне консульство Австрії. З цієї нагоди Чернівці відвідав надзвичайний та повноважний посол Австрії в Україні Вольф Дітріх Хайм. Також на відкритті були присутніми представники влади краю. Про те, як відбулося відкриття та яка користь цього місту, дивіться далі.
Почесне австрійське консульство існувало в Чернівцях ще з 1921 року, однак у часи війни воно припинило свою роботу. Аби вдруге відкрити консульство, до Чернівців приїхав почесний та повноважний посол Австрії в Україні Вольф Дітріх Хайм. На урочистому відкритті закордонний гість висловив сподівання, що цей крок допоможе посилити співпрацю Австрії з Чернівцями.
Dass Sergei Ossadchuk diese Kontaktarbeit, diese Verknüpfung aller Einrichtungen im offiziellen, aber auch im zivilgesellschaftlichen Bereich, im kulturellen, wissenschaftlichen Austausch, im Zusammenwirken mit offiziellen österreichischen Stellen und den Organen der Gebietsverwaltung, aber auch der
Ми сподіваємось, що почесне консульство у Чернівцях і надалі розвиватиме співпрацю між Австрією та Чернівцями. Ми хочемо, щоб і надалі розвивалися всі проекти та запроваджувались нові у галузі освіти, науки та бізнесу. Також ми бажаємо успіху консульству у пожвавленні економічних відносин.
Чернівці і раніше тісно співпрацювали з Австрією. Однак з появою почесного консульства можна буде досягти більшої результативності, зокрема в сфері економіки та бізнесу. Почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук зазначає, консульство стане опорним пунктом співпраці в багатьох галузях.
Повноваження почесної консульської установи, вони в першу чергу стосуються співпраці у сфері науки, культури, освіти, бізнес-зв'язків. І тому можна сказати, що це, знаєте, такий опорний пункт дружби між Австрією і Україною.
Австрійське консульство працює лише в трьох українських містах – це Одеса, Харків та Львів. В останньому наразі працюють 23 консульства різних країн. Сергій Осадчук висловив сподівання, що Чернівці можуть досягнути схожих результатів.
Якщо чесно вам зізнатися, я дуже сподіваюся, що ми наскільки гарно приймемо початок роботи почесного консульства Австрії в Чернівцях, що іншим країнам Європи і світу стане заздрісно, і вони на випередки прибіжуть з пропозицією і проханням відкрити почесні консульства інших країн. Я вважаю, що чим більше почесних консульств у Чернівцях, тим більш жвавим буде наше середовище і в культурне, і бізнесове.
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Представники австрійської делегації, які перебувають в Чернівцях з нагоди відкриття почесного консульства Австрії, зустрілися із буковинськими підприємцями, аби обговорити можливості подальшої співпраці. На зустрічі був присутній торговий радник посольства Австрії в Україні Герман Ортнер. Чи зможуть буковинці розраховувати на бізнес-партнерів в Австрії? Дивіться далі.
У сесійній залі міської ради відбулась зустріч чернівецьких підприємців та представників посольства Австрії в Україні. Завдяки відкриттю в місті почесного консульства співпраця Чернівців з цією країною може набути більших масштабів. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук зауважив, тепер у місцевого бізнесу відкриваються нові можливості.
У нас, у нашого міста, у нашої країни, у нашого бізнесу відкриваються нові можливості. І сьогодні дуже важливо для нас, для міської ради, що ми активізували міжнародну співпрацю з усіма нашими і близькими, і далекими сусідами. Вперше, напевно, за останні багато років ми наблизилися до того, щоб реалізовувати великі серйозні інфраструктурні проекти.
Тепер буковинські підприємці матимуть змогу тісніше співпрацювати з Австрією, шукаючи за кордоном інвесторів чи бізнес-партнерів. Австрійські колеги, в свою чергу, зазначають, Західна Україна представляє неабиякий інтерес для співпраці в бізнесовій сфері.
Наш головний офіс розташований в Києві, але ми маємо представництво і у Львові. Західна Україна для нас представляє великий інтерес в плані розвитку бізнесу. Також, зважаючи на географічне розташування Австрії та минулі взаємини, ми ставимось до Західної України по-особливому.
Чернівецькі підприємці відвідали зустріч, аби поспілкуватись з закордонними експертами та, можливо, перейняти їхній досвід, бо, кажуть, вчитись є у кого.
Для того, щоб все-таки вони нам допомогли, може, десь в голові нам поміняли наше мишлення, для того, щоб ми поміняли себе і щоб ми теж робили так, щоб люди хотіли до нас приїжджати. Є в кого вчитися, і вони можуть нас навчити.
Ті підприємці, які вже мають чималий власний досвід, в межах посиленої співпраці сподіваються знайти нові ринки збуту для своїх товарів.
Ми на сьогоднішній день експортуємо свою продукцію в 35 країн світу. Продукція це електронного спрямування, електронного виробництва. І, звичайно, мати ще, як кажуть, одну країну, ще один прапорець заколоти на карті – це також важливо. І мати додатковий ринок збуту.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Міліціонери вилучили у трьох жителів Чернівців цілий арсенал зброї. Під час обшуку в квартирі 23-річного чернівчанина правоохоронці знайшли гранату для РПГ-7, стартовий пістолет, арбалет іноземного виробництва, магазин до автомата АК-47, пістолет Макарова, кулемет РПК, Пенал від автомату Калашникова, кулеметну стрічку з набоями, дерев'яні нунчаки, виготовлені кустарним способом, томагавк, 10 металевих ножів, два балони препарату Терен-4, дві димові шашки, майже 400 грам пороху, стрілу із заточеним металевим наконечником, два металевих леза без рукоятки та 17 набоїв різного калібру. Інший молодик, 19-річний мешканець обласного центру, вдома зберігав автомат Калашникова, два набої та штик-ніж без маркування. У квартирі ж 35-річного чоловіка було знайдено пістолет-арбалет іноземного виробництва без маркування, ніж кустарного виробництва, ніж мачете та биту. Буковинські герої повернулися додому. Зустріти бійців під стінами обласної державної адміністрації зібралися їх рідні та близькі, а також безліч чернівчан. Про тривале перебування вояків в зоні АТО, їх участь в бойових діях та очікуване повернення додому. Дивіться далі в сюжеті.
Зустріти бійців 30-ї бригади, що повернулися із зони АТО, зібралося чимало людей з квітами, прапорами та патріотичними гаслами на вустах. Хлопців не було вдома майже цілий рік, тому емоції від довгоочікуваної зустрічі зі своїми родинами переповнювали кожного з них. Радість та повагу до буковинських вояків висловив і губернатор області Олександр Фещук.
Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви повернулись. Сьогодні велике свято на Буковині в зв'язку з вашим поверненням. Сьогодні велике свято у кожного із ваших родин, в кожній сім'ї. Ми дуже велико цінуємо те, що ви зробили. І якщо будуть якісь проблеми, звертайтесь, ми завжди готові допомогти вам, вашим сім'ям, вашим родинам.
Розпочинали бійці свій шлях з Херсонської області. Після загострення конфлікту їх було направлено в зону бойових дій під Донецьком. Хлопці розповідають, що один із найважчих періодів їх перебування там припав на досягнення мінських домовленостей. Щодо продовольства, техніки та зброї претензій не мають, говорять, всього є вдосталь. На питання, чого ж все-таки не вистачає, відповіли.
Ну, не вистачало чого? В першу чергу близьких, рідних, друзів. В загальному забезпечення, я вважаю, було нормальним.
Хлопці досить тривалий час перебували на Дебальцівському напрямку, знаходячись майже впритул до ворога. На запитання, чи дотримувалась сторона супротивника перемир'я, бійці відповіли наступним чином.
Кажуть, що перемир'я, ну як такого, то перемир'я, ну, немає. Ну, там постійно стріляють, постійно мінометні обстріли йдуть. З 11 днів, що ми були в селищі Луганському, то лише 2 дні нас не обстрілювали, 9 з них там летіло все, що могло, все, що в них було в запасі, вони стріляли.
Складним та болісним питанням для військових є питання професійності їх керівництва.
Є люди, які конкретно воюють на передових, а є люди, які воюють на картах, які, в принципі, не бачать всієї ситуації, складності ситуації, десь там в бліндажі або ще десь, випускаючи Сотні тисячі людей, там незрозуміло куди і так далі. Тому, попадаючи туди, варто все робити по-розумному. Треба зберегти в першу чергу людей, виконати свою бойову задачу, зберегти техніку і нанести найбільші втрати противнику.
Та все ж, незважаючи на всі складнощі, буковинські герої дуже раді поверненню до рідних та близьких, чого й бажають своїм побратимам, які перебувають в зоні АТО. Бійці налаштовані на якнайшвидше вирішення конфлікту.
Перемога буде за нами.
Алла Баглей, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Почастувати домашніми стравами військовослужбовців, які знаходяться на сході, та надіслати їм необхідні речі, вирішили підприємці Калинівського ринку, які з початку подій на сході активно проводять волонтерську роботу, збираючи кошти і продукти для вояків. На днях люди зібрали черговий вантаж. З чого він складається і куди потрапить? Дивіться далі.
Небайдужі підприємці Калинівського ринку організували збір допомоги для українських військовослужбовців та бійців добровольчих батальйонів. Більшість з цих людей пройшли Майдан, відстоюючи свою гідність та право на свободу. Тепер спрямували власні сили на забезпечення військових.
Підприємці п'ятого сектору зібрали збори і вирішили допомагати бійцям, бо чужої біди не буває, чужих дітей не буває. Це всі є наші діти. І я дуже прекрасно це все розумію. Я мати, я бабуся, і я не можу бути осторонь.
Роман є волонтером, який уже у восьме відправиться на схід, щоб доставити допомогу воякам.
Кстати, це в грошовий еквівалент. Я думаю, це ночі, щоб ми десь так ночі так само приїхали.
Чоловік зізнається, що першими разами було трохи страшно, але уверх взяло розуміння того, що захисники країни потребують підтримки.
Відвозимо оці всі харчі, що назбирали, в такі батальйони, як «Правий сектор», в ОУН, в Закарпатську Січ. Ну, можливо, як вийде, то ще 93-ю бригаду трошечки захопимо. Тому що насправді настрій дуже великий. На цей раз дуже багато продуктів назбирали. І я надіюся, що всім хватить. Є велика відповідальність. Ну, ми, як кажуть, з Божою поміччю, зі всіма молитвами, що за нас люди моляться, наші жінки, наші мами, ми надіємося, що ми все ж таки доставимо всю цю посилочку.
Зібраний вантаж приблизною масою 500 кг, до якого входять м'ясні продукти, солодощі, різні домашні страви, консервації та речі першої необхідності, відправлять сьогодні на передову.
Ми сьогодні порозмовляли з хлопчиками з правого сектору, з Пісків. Він сам з Зеленої Діброви. Він каже: ви знаєте, як нам приємно отримати щось домашнє по-буковинськи, каже, бо ми заскучали за домашньою їдою.
У нас 8 ящиків такої м'ясної продукції. І отбивні, і котлети, і колбаска, все домашнє.
Таких результатів, як розповідають підприємці, їм вдалося досягти завдяки патріотизму та свідомості городян і працівників ринку. Хоча, як розповідають самі, є і такі люди, які звинувачують волонтерів у привласненні зібраних коштів, а війну, що іде на сході, не сприймають як серйозну загрозу.
Ми просимо, гарно ходимо, хлопчики, треба допомогти, тому що відправляємо, наша палатка тут, тут.
Нам кажуть, ми їх туди не відправляли. Я кажу, ви знаєте, так не можна говорити, тому що ви тут, а хлопці там, на передовій.
Зрозумійте, якби вони там не стояли, ми вже ніколи на ринку не стояли тут, мабуть, в Чернівцях, ми б вже не знали, що таке бізнес. Завдяки цим сміливим, добрим, найдорожчим нашим патріотам ми ще сьогодні на ринку. Тому я звертаюся, хто що може. Ми не вимагаємо, люди, і 5 гривень, і 2, копійка до копійки.
Допомогти нашим військовим може кожен охочий, приносячи до намету волонтерів, що розташований біля Калинівського ринку, продукти та інші необхідні речі, які хоч трохи зроблять легшим перебування наших захисників у зоні бойових дій. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Біля міської ради волонтери готували відправку нового автомобілю швидкої допомоги в зону проведення АТО. Швидку закупили та привезли з-за кордону для 80-ї окремої аеромобільної бригади. Кошти на автомобіль, який рятуватиме життя, виділили підприємці Чернівців. Детальніше в нашому сюжеті.
Цього разу це не реанімобіль, а просто швидка медична допомога. Автомобіль обладнаний всім необхідним, закупили та привезли з Німеччини за кошти чернівецьких підприємців. Така допомога дуже потрібна зараз на Сході, адже більшість відправлених раніше автомобілів вже несправні, зазначає чернівецький міський голова Олексій Каспрук.
Було вилучено на потреби армії десятки одиниць техніки. На жаль, вся велика частина з тої техніки вже була втрачена на полях битв. І тому сьогодні дуже важливо, коли волонтери, громадські організації, влада шукають такі можливості для того, щоб забезпечити військовослужбовців всім необхідним.
Підприємці, які придбали та привезли автомобіль швидкої, вартість називати відмовляються. Кажуть тільки, що до роботи залучались усі небайдужі. Окрім виділених коштів, вже у Чернівцях автомобіль відремонтували та заправили.
Буквально десь на протязі місяця ми це все робили. Я хочу сказати, що дуже активно всі підприємці допомагали в цьому питанні. Коли пригнали, ремонт, буквально, я навіть людей не знаю, Мерседес-сервіс на Зелені, вони буквально це за 2 дня все зробили. І інші доброчинці приходили, соляру привезли, все, ну дуже активно. Навіть не сподівалися, що такі люди в такому так підтримують.
Окрім того, медичні працівники міста та міська рада забезпечили швидку всіма необхідними ліками та медичним обладнанням. Найважче, кажуть, було завести автомобіль на територію України. У вирішенні цього питання посприяла міська рада.
Дуже було проблематично це все, ну як це, розтаможити чи пройти реєстрацію, як воно там правильно назвати. Я думаю, що влада в такій ситуації повинна була діяти більш, ну, давати нам більш можливості допомагати. Ну, не мені особливо, а яка населенню нашому. Я завдяки от вже нашому меру, який активно тоді включився, на самих таких критичних ситуаціях появлявся наш мер і допомагав в цих питаннях. 3 тижні, представте собі, машина стояла у нас на терміналі.
Ну, дуже прикро було це, розумієте, аж прямо серце боліло за це.
Автомобіль швидкої медичної допомоги невдовзі отримують бійці 80-ї окремої аеромобільної бригади. Такий автомобіль там дуже потрібен.
Мати такий автомобіль – це дійсно дуже велика привілегія і буде передано нашим медикам для того, щоб його використовували за тими потребами, які він призначений. Нашому підрозділу цей автомобіль потрібен, однозначно потрібен.
Іван Бочулинський, Андрій Дубинецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ми продовжуємо серію сюжетів з Луганської області. В Попасній відремонтують пошкоджені бойовими діями об'єкти соціальної сфери. Оскільки тут під вогонь артилерії, мінометів та градів бойовиків потрапили три школи, два дитсадки та поліклініка Центральної районної лікарні.
Під час робочої поїздки в Попасну Геннадій Москаль оглянув пошкоджені бойовими діями навчально-виховні та лікувальні заклади. У райцентрі, який знаходиться на лінії розмежування вогню, під вогонь артилерії, мінометів та градів бойовиків потрапили три школи, два дитсадки і поліклініка Центральної районної лікарні. Вчителі та учні однієї із зруйнованих шкіл вже взялися за відновлення навчального закладу.
Потом мы приходили, вот это все оббивали. Снаряд, он там дальше снаряд прилетел, еще немного школу б задело. На той стороне там крышу чуть-чуть поднял, так мы это лазили тогда, вставляли еще. Ну вот так, теперь приходится своими руками все убирать.
А учні згадують про те, як ховались у школі під час обстрілів.
Ну, у нас там и есть там крепкие стены, там, где окон меньше, мы туда и прятались.
То не було, не працювало.
Но потом нас забирали родители, ну ведь мы ведь не пойдем уже сразу сами домой.
Угу.
Ждали, пока родители придут, нас просто так не отпускали.
Угу.
И там, кто рядом живет, как бы тоже как бы забирали.
Крім об'єктів соціальної сфери, тут пошкоджено та зруйновано багато адміністративних установ та приватного житла. Деякі будівлі після прямих влучань снарядів зазнали серйозних руйнувань, а в деяких вибуховими хвилями вибиті вікна, побиті фасади та покрівля.
Сьогодні розрушення дуже великі. Ми ще не беремося до приватного сектора, тому що тут потрібна постанова Кабінету міністрів. Мають визначити, де, яка критерій повністю зруйнованого житла, частково зруйнованого, яку компенсацію людям давати. Я думаю, що щось будувати у прифронтовій зоні — це є абсолютно справа дурна. Потрібно людям давати гроші, компенсацію за втрачене житло і втрачене майно.
Найближчим часом кошти на ремонт об'єктів соціальної сфери будуть виділені. Нагадаємо, що на контрольованій Україною частині Луганської області наразі повністю або частково зруйновано 40 шкільних і дошкільних закладів. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В цьому році планується засіяти близько 309 тисяч гектарів землі. Це на 5 тисяч більше, ніж у минулому році. Наприклад, кукурузи планується засіяти на 8 тисяч гектарів більше. Збільшиться кількість полей з соєю та соняшником. Про початок посівної кампанії та стан озимин в області чернівецькому репортеру розповів виконувач обов'язків директора департаменту агропромислового розвитку Василь Сандуляк.
Взимку на полях майже не було снігу, однак через відносно теплу температуру повітря озимі не зазнали суттєвої шкоди. Минулої осені у Чернівецькій області було засіяно близько 40 тисяч гектарів озимими культурами.
41 тисяча озимої пшениці, близько 5,5 тисяч ячменю і деякі інші культури, там десь 500 гектарів жита і так далі.
Станом на сьогодні, розповів Василь Сандуляк, в хорошому стані знаходяться близько 60% озимих, ще близько 30% у задовільному. Техніку для догляду за рослинами почали готувати ще взимку, одразу після збирання пізніх зернових культур. Зараз трактори, розпушувачі, сіялки та решта посівного обладнання готові на 98%. Чого не скажеш про паливно-мастильні матеріали.
Паливно-мастильні матеріали, практично агроформування мають, а хто не має, ну, немає сумніву, що воно є на заправках і в будь-який момент можна буде його купити. Єдине, саме гірше, що ціна. Ну, тут, на жаль, ну, ні обласна державна адміністрація, ні департамент безпосередньо ми не можемо на це вплинути, тому що цінова ситуація, на жаль, від нас не залежить.
Згідно з нормами, озимі на початку сезону зазвичай підживлюють двічі. Однак цьогоріч грошей вистачило тільки на те, щоб зробити це один раз. Та й засоби догляду за рослинами не здешевшали.
Осінню аміачна селітра, яка використовується для підживлення, коштувала приблизно 4,5-5 тисяч гривень. То у даний момент вдвічі, навіть у 2,5 рази, тобто 11-12 тисяч гривень за одну тонну.
Досвідчені аграрії знають, зернові культури треба сіяти при температурі ґрунту 8-10 градусів тепла. Тоді вони дають найбільший врожай. А насіння у наших фермерів є. Василь Сандуляк розповів, що цим вони забезпечені на 120%. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Іноземні фахівці разом із українськими розробляють інтегровану концепцію розвитку центральної частини Чернівців. Вона має стати логічним продовженням та доповненням стратегічного плану розвитку нашого міста. Про це і не тільки говорила сьогодні під час брифінгу начальник відділу охорони культурної спадщини міської ради Олена Пушкова.
Відділ охорони культурної спадщини міської ради займається двома основними видами діяльності – науковою та інспекційною. Що ж до першої, то наразі для нашого міста розробляють інтегровану концепцію розвитку центральної частини Чернівців, яка дозволить активізувати та підняти на новий рівень співпрацю чиновників з місцевими жителями.
Якщо ми говоримо містобудування, наприклад, і культура, то ці напрямки, основні цілі і перспективи можуть між собою як доповнювати одні одного або суперечити один одному. І складність цієї роботи якраз полягає в тому, щоб ми могли узгодити всі ці тенденції різних галузей в одному міському середовищі. Такої практики у нас дотепер ще не було. Модерують цю роботу німецькі спеціалісти, урбаністи і планувальники, тому сподіваємося, що на десь травень місяць у нас буде ця робота представлена широкому загалу і городянам, в тому числі, на площі філармонії.
Зокрема, готується великий форум, під час якого городяни зможуть презентувати своє бачення, оцінити роботу фахівців і експертів окремих галузей.
Основний акцент робиться на тому, що культурна спадщина – це сьогодні стратегічний ресурс розвитку міста. Це потенціал, який дає нам розвиток туризму в першу чергу, залучення якихось інвестицій під розвиток цієї території. Тому в подальшому, і це досвід всіх наших якихось міжнародних форумів, максимально залучати нашу історичну спадщину, культурну спадщину до того, щоб місто могло на цьому себе презентувати, якась була власна ідентифікація людей зі своєю культурною спадщиною.
Наразі в Чернівцях фахівці проводять обстеження буферної зони, інвентаризацію забудов, детальне обстеження оздоблення, стилістики фасадів, і всі ці матеріали будуть відповідним чином затверджені на сесії міської ради. Також така робота проводиться по визначенню кладовищ історико-культурними заповідниками, зокрема кладовище по вулиці Зеленій.
Дотепер у нас по кладовищах було тільки занесено до переліку пам'яток історії християнське кладовище по вулиці Зеленій. Сьогодні йде детальне вивчення єврейського кладовища, яке також має бути внесено в перелік пам'яток історії. Детальне вивчення самої могил і тих поховань, які там знаходяться, тому ця робота теж надзвичайно цікава, викликає великий інтерес спеціалістів. Буде презентована на широкий розгляд громадськості. Я думаю, що попереду у нас ця територія і меморіальний комплекс буде одним із важливих туристичних маршрутів міста Чернівці.
Сьогодні постала проблема проведення мереж на вулиці Богдана Хмельницького, які псують зовнішній вигляд фасадів будинків. А відтак на сьогодні вже складено 44 відповідних акти.
Сталося так, що монополіст Чернівці Газ сьогодні виконує роботи без жодних дозвільних документів. Проектна документація, я не знаю, чи розроблялася чи ні, але вводи газових мереж в будинки сьогодні виконані таким чином, що буквально спотворені повністю наші фасади наших будівель. Багато проколів зроблені просто через дерев'яні брами. І якщо ми говоримо про програму реставрації наших дерев'яних брам, то питання сьогодні зависає тільки тому, що нам доведеться вирішувати, скажімо, ці Питання з газовими службами.
Щодо інспекційної діяльності, то зараз відділ співпрацює з громадськими інспекторами, оскільки у відділу охорони культурної спадщини не вистачає людей для цієї роботи. Завдяки спільній роботі в місті проводиться робота по демонтажу незаконно встановлених рекламних вивісок. До речі, в нашому місті майже 80% реклами встановлено самовільно. Що ж до об'єктів, на яких самовільно проводились роботи, то за незаконно облаштований вхід до підвалу з фасаду на вулиці Українській власника приміщення зобов'язали заплатити 1700 гривень штрафу. Це максимальна сума для фізичної особи. На Маяковського, де власник вирішив утеплити фасад пінопластом, наразі видано акт про порушення, але реакції від власників наразі немає, а відтак цю справу передають до суду. Що ж до вулиці Штейнберга, де мешканці самовільно замінили дерев'яні двері на металеві, тут винних знайти складно, оскільки навряд чи хтось захоче взяти на себе таку відповідальність. Але в місті є й інша проблема. В будівлях, які є архітектурними пам'ятками міста, їх жителі продовжують встановлювати білі металопластикові вікна.
Фактів самовільного встановлення таких вікон дуже багато. І просто у нас сьогодні найважче вчасно відреагувати на таку ситуацію. Найважче встановити особу порушника, який виконує такі роботи без відповідного дозволу. Це потребує досить активної такої швидкої реакції і, як правило, законодавство нам в цьому плані не допомагає.
З цього приводу сьогодні працівники відділу охорони культурної спадщини міської ради поспілкувалися з підприємцями, які встановлюють такі конструкції, і провели з ними роз'яснювальну роботу. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Першотравневій райраді відбулася нарада з керівниками підприємств, установ та організацій цього району щодо організації робіт з проведення весняного місячника санітарної очистки та благоустрою Першотравневого району. Детальніше в нашому сюжеті.
В Чернівцях на виконання розпорядження міського голови з 4 березня триває місячник благоустрою та санітарної очистки міста. У зв'язку із цим в Першотравневій райраді відбулася нарада з керівниками підприємств, установ та організацій цього району щодо організації таких робіт.
І от на виконання розпорядження Чернівецького міського голови, мною як головою Першотравневої районної ради підписано розпорядження про проведення весняного місячника на території Першотравневого району, згідно якого були розроблені районні заходи по проведенню місячника санітарної очистки та благоустрою та затверджено персональний склад районного штабу по проведенню даного місячника.
Керівникам підприємств, установ та організацій Першотравневого району видали пам'ятки, в яких зазначено, які роботи вони мають виконати в рамках місячника. Також їм нагадали щодо проведення щотижневих санітарних п'ятниць. Окрім цього, підприємствам, за якими закріплені зупинки громадського транспорту, нагадали, що їх необхідно привести до належного стану. Також на засіданні перелічили ті підприємства, які не привели прилеглі території до належного стану.
На даний час в незадовільному санітарному стані, сьогодні була здійснена перевірка, знаходяться прилеглі території наступних підприємств.
Це ринок Пруд, вулиця Гагаріна, Чернівецький док на вулиці Донбасівській, фірма Пруд Авто, вулиця Московської Олімпіади, Шибу 60, вулиця Московської Олімпіади, Руська 226Б ОСББ «Орел», приватне підприємство «Карпат Курорт Буд», вулиця Південна Кільцева, 45 і гаражний кооператив «Пілот» на вулиці Миколаївській, 49А.
Протягом місячника будуть проведені рейдові перевірки разом із головним управлінням санепідемстанції та природоохоронної прокуратури. А тих підприємців, які нехтуватимуть правилами благоустрою міста, притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Нагадаємо, що для фізичних осіб штраф складає від 340 до 1360 гривень, а для юридичних осіб від 850 до 1700 гривень. Також під час наради нагадали підприємцям про озеленення прилеглих територій.
На сьогоднішній день є 15 тисяч гривень коштів, на які передбачається виділити зелені насадження, але ці зелені насадження виділяються тільки для шкіл і садочків. Всі інші підприємства, організації, установи можуть придбати в нас в тресті зеленого господарства зелені насадження.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.